Минулого року, першого вересня, ми відкривали Палац дитячої та юнацької творчості «Біла акація», перший побудований в Україні за часів незалежності. Ми сподівалися, що палац щоденно буде наповнений дитячим сміхом зранку і до вечора. Але сьогодні, коли ворог обстрілює наші міста і руйнує, руйнує нашу інфраструктуру, палац став пунктом незламності. Тут є і світло, і тепло, можна користуватись інтернетом, підготуватися до занять, зарядити гаджети, випити гарячий чай або каву та скористатися послугами кімнати матері та дитини. А ще він став своєрідним молодіжним коворкінгом. Коли у молоді є потреба гуртуватися, ми маємо надати їм можливість реалізувати себе у непростій ситуації відсутності звичайних речей. Центр єдності одеської молоді одночасно може розмістити понад п'ятсот осіб. Вже зараз тут працюють хореографи і художники, хлопці займаються грою на гітарі, комп'ютерні генії розробляють програми, діти з батьками виконують домашні завдання. А ще тут запрацювала майстерня. Тому я впевнений, що у даному центру велике майбутнє. І тут завжди буде цікаво та корисно для Одеси і України.